Ви чули про закон, ну, беззаконня, скажімо, правильніше. Запам'ятайте на все життя, що про церкву і церковні закони приймаються тільки в церкві, духовними людьми. Про церкву невіруючі люди, не церковні люди, іновірці, і навіть не хрещені люди закони про церкву не можуть приймати. Тому що вони бездуховні люди, вони там нічого не розуміють. І приймати віруючим людям, і кажуть, що це духовна незалежність. Ні, браті і сестри. Церква живе соборами. Вона обмальовує нам береги правильності і неправильності. Якщо політики кажуть, що та церква, яка є дві тисячі років, а в нас на Русі Київській тисячу років більше, і вони кажуть, що вона не права, а політики, які прийшли на деякий час, і вже їх термін закінчився, а термін церкви не закінчується, тому що ми не друге пришестя Христове. Так що ми не можемо скорбіти, унивати, впадати в паніку. Святий апостол Павел каже, що нічого іншого заснованого не може бути віри, як на Ісусі Христі. І той, хто будує своє будівництво, подумай, як ти будуєш, чи воно на соломі, чи на золоті, чи на камені. А якщо прийде вогонь, він все іспитає, він покаже, на чому ти будував. І ми бачимо, що наша церква заснована на камені, на Христі. Тому що приходить вогонь, іспити, а вона стоїть, вона не згоряє. І жалко тих політиків, які сьогодні тішуться, превозносяться, але ми знаємо, що Господь поругає не буває. І дуже важко, коли ділять нас на праведних і неправедних. Для одних закон, для других беззаконня – це також закон. Згадайте, як в Хмельницькому молодий хлопчина заступився за Євангеліє. В всіх новинах показали, що побив воєнного, а суд доказав, що це не воєнний, він просто одів, хотів так сказати, що під цю марку воєнних бути. Храм забрали, цього молодого хлопця судять, а депутат побив воєнного, настоящого воєнного, під домашнім арештом, тихенько, ніхто нічого не забирав. Все тихо. Депутат Верховної Ради заступився за церкву з трибуни.
Всі депутати, які влада каже, що він не такий. А він показав, що він не боїться сильних цього світу. Всі на нього накинулися. А якщо інші депутати клевещуть на церкву, їх ніхто не чіпляє, ні кримінальних справ немає. Це означає, браті і сестри, що закони не для всіх діють, але Божі закони діють для всіх. І наше діло праве – стояти в вірі, стояти за церкву Христову, не боятися. От ваша присутність – це вже є стійкість ваша. Ваша молитва – це є стійкість. А ті люди, які заблудилися і кричать, ви знаєте, дали дев'ять місяців. Що через дев'ять місяців буває у жінки, яка вагітна? Народження. Дай Боже, щоб вони народилися теж в церкві, обновилися ці люди, які прийняли цей закон, що вони розкаялися і пожаліли, що вони пішли проти матері. Це діти хочуть заболіти матір. Але ми знаємо, що нічого доброго для дітей не буває, якщо діти не слухають матері. Вони, наоборот, для себе накликають небезпеку і біду, і сльози, і страждання. А нам, дітям вірним, нехай Господь своєю благодаті допоможе і не оставить нас. Кожну неділю у нас стоїть воїни. І сьогодні стоїть двоє воїнів у нас з передової, які служать. Вони у світській одежі приходять, сповідаються, просять Бога і йдуть в церкву матір. Так що поможи нам всім Бог, не, ніякої катастрофи не сталося, політики не мали чим відзначити День Незалежності, якимись своїми здобутками для людей, щось сказати для дітей, що добре вони зробили, світлого. Ну, вони вирішили, що цей закон беззаконня, зробити його ніби законом для людей і ним потішитися. Дай Боже, що не потішилися, як дитина іграшкою, і сказали, що це неправильно. Я цієї іграшки більше не люблю. Я хочу тої іграшки, яка в мене була. Знаєте, так кажуть діти, правда чи неправда? Так само, дай Боже, що ці беззаконня, які сказали, що ми помилилися, ми неправильно поступили, і ми вертаємося назад, так як ми були до Матері Церкви. А нам, вірним дітям, поможи всім Господь. Храни Господь всім. Спаси Господи.